Отже, друзі, всім привіт, привіт, привіт! Давайте один одного привітаємо. Так, привіт, привіт, привіт! Раді вас бачити. Сьогодні Любов Іванівна підготувала нам дуже цікаву тему. Будемо з вами говорити, чи то співати, чи то танцювати під потішні звірятка. Тому давайте не будемо гаяти часу, будемо з вами розпочинати.
Добрий вечір усім, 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 мої хороші. Вас сьогодні дуже багато, незважаючи на таку жарку погоду. У нас, я не знаю, як у вас, у мене дуже жарко за вікном. Дуже-дуже, прямо ні вітринки, нічого немає. Дуже жарко, спекотно, але це не завадило нам зібратися всім разом. Ну що, мої хороші, сьогодні я пропоную перетворитися на потішних звірят. Так, але перед цим ми завжди як повинні привітатися. Так, у мене моє сердечко є, бачу ваші всі гарний настрій, Саші Чаплі бачу гарне сердечко таке також. Ну що, мама Таня, ой, вас всі ви в гарному настрої, хтось позіхає, хтось ще спить, 6 годин вечора, хтось ще не прокинувся. О, вже скоро вечір, спати будемо, а хтось ще не прокинувся у нас, да, Богданчик, да? Є таке. Ну, нічого, наше традиційне привітання. Так, сідаємо рівненько. Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий, добрий, добрий вечір, іди, Дімочка з нами, Данило, Ленка, ой, Мар'янка, всі, всі, всі. Славчик, так, і ще долучився, дітки, ще, ще, ще. Так, що, мої хороші, сьогодні ми почнемо з розпівки. Розпівка в нас буде дня. Хто любить морозиво? Підніміть руку. Хто любить морозиво? Я руки і ноги піднімаю, бо я люблю дуже-дуже морозиво, тим більше літом в таку спеку. Зараз ми з вами будемо співати про тваринок, які також люблять морозиво.
І ось такі у нас будуть слова. Слухайте уважно. Увага, настройте вушка. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. І ще раз, тут два в нас головних персонажа. Це зелений крокодил, крокодила, да, який в воді живе. Да? От уявіть, що ми крокодили, нам не жарко, бо ми зараз у воду всі йдемо. Да? Хто в болоті, хто в річці, хто в морі, хто в ванні, хто де. Ми з вами крокодили, і ми йдемо, вилазимо з нашої водички, йдемо за морозивом. А в цей час веселі бегемоти чекають нас де? У болоті. Тож слухаємо ще раз слова. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. І ще разочок давайте зі мною. Хто запам'ятав, повтори зі мною. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Запам'ятали? Я думаю, у всіх гарна пам'ять, ви всі молодесенькі, гарнесенькі, юні зовсім, так? І мами в нас юні, мама Таня також юна. Ну що, почали? Давайте, увага. Так, сідаємо рівненько, зараз будемо йти за як крокодили і бегемоти. Так, увага, увага. І кожного разу. А зелені крокодили, да, за морозивом ходили, да, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. І ще разок. А зелені крокодили, да, за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. І ще раз. А зелені крокодили, да, за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. І ще вище піднімаємося. А зелені крокодили, да, за морозивом ходили, а бегемоти їх чекали у болоті.
І рухаємо до зелені крокодили. Морозиво ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили, да, за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. О, так, ну що, відчули себе крокодилами? Я думаю, всі запам'ятали нашу таку розпівку веселу і всі зразу прохолодилися трішечки, так? Ну, а ми продовжуємо далі. А зараз у нас танець. Це була розпівка, а зараз у нас буде руханка. Руханка ось у мене з такою жабкою. Ось така жабка. Всі встаємо, хто хоче. І будемо зараз, жабки у нас що, стрибають, стрибають, скік та скок, і скік та скок. Потім вони беруть отак мікрофончик і співають. Ква-ква-ква, ква-ква-ква. Валюшка вже знає. Ква-ква-ква, ква-ква-ква. А ще у нас комарика хочуть спіймати наші жабки, хочуть всісти. Ам, ротика відкриваємо і ловимо комарика. Ам, ам, ам. Може, в кого хтось і муху вдома спіймає, да. Давайте гарно, широко відкриваємо ротика. Ам, ам. Ну що, мої жабенята? Хто жабенята? Я жабка. Хто зі мною? Давайте зі мною, мої жабенята. Будемо зараз танцювати, співати. Ярослав Смаль, допомагай мені, давай, Даниїл, Валюшечка, так, Антошка. Альонушка, давай, давай. І маленькі жабенята люблять весело стрибати. Тік-та-скок, тік-та-скок, пожени мене, дружок. Тік-скок, тік, хто вище? Тік-скок, тік-скок, молодці! Діма молодець, Левковський! Ігорюша молодець! Зупинились жабенята, стали голосно співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, гарна пісенька моя. Ква-ква-ква, ква-ква-ква. Співаємо ква-ква-ква, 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 ква. Так. І ми на місці пострибаєм, і комарика спіймаєм.
Тік-так-кок, тік-так-кок, я впіймав, а ти, дружок, ам, ам, ловимо, ам, ам, о, ам, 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 Діма, давай, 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 ам. Молодці! Комарика спіймали, я думаю, всі. Дякуємо нашій жабці, такі зелені, у мене така принцеса жабка. Вона нам сьогодні допомогла провести таку гарну руханку. Ну що, а тепер і ще одна наша тваринка. У нас дуже багато в репертуарі пісень про тваринок, і про птахів, і про курочок, про що ми тільки не співаємо на музичній терапії. Але ще одна тваринка, я хочу, щоб ви нагадали. Ця пісня дуже вам подобається. Це точно, і всім подобається. І я вам покажу зараз такі жести. Ось такі. І ви зараз зразу згадаєте. Саша Чапля вже згадав, да? Черепаха, аха, аха. Так, знаєте черепаху аха? Так. Мама Таня з Ігорьошком знають, згадали, так. Мар'яночка, так. Але ось всі згадали. Ну що ж, мої діти, сподіваюся, Тимофійчик повернеться до нас. Де наш Тимофійчик? Співаємо про нашу черепаху аху-аху. Так, давайте всі разом будемо черепашками. Так, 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 так. Хто хлопців, хто з дівчатами, будемо черепашками. Так. Тум-тум-тум-тум-тум-тум. Черепаха, аха, аха, на воді сиділа, іла, черепаха, аха, свої ніжки мила, іла, крокодили, іли, іли, пропливали, али, али, черепаху, налякали, али, али, бігом, бігом налякали, да. Да. Увага! Черепаха, аха, аха, на піску сиділа, іла, черепаха, аха, свою спинку гріла, іла, два удави, али, али, проповзали, али, али, черепаху, налякали, али, али. Да, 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 да. Згадуємо слова. Черепаха, аха, аха, у траві сиділа, іла, черепаха, аха, конюшинку їла, іла, то над нею гуси, уси пролітали, али, али, черепаху налякали, али, али. Молодці! На камінчик тепер сиділа, да. Черепаха, аха, аха, на камінчик сіла, іла, черепаха, аха, перелякано тремтіла. Ну, а потім Потім піднялась на крила Іла і за хмари ари полетіла, Іла, Іла, високо ручки, високо, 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 високо. І маленькі діти знають, черепахи не літають, а я глибоко до страху, то злетить і черепаха. Аха, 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 черепаха! О, така у нас черепаха, дякую. Ви прям такі стали мене актори, прямо всі так гарно зіграли. Молодчиночки. А тепер давайте пригадаємо, про яких тваринок ми сьогодні співали. Крокодили і бегемоти. Потім жабки в нас танцювали. Да? Ось така в нас була жабка, танцювала. А ще й з комариком. Да? Ну, ми комарика не будемо рахувати, ми їх ловили комарики. Ще у нас була черепаха, так? А черепаха зустріла також крокодила, пам'ятаєте? А ще два удава зустріла черепаха наша також. А ще й гуси в нас були. Так, бачите, скільки ми всього сьогодні згадали, які в нас були сьогодні потішні ці звірі. А тепер в мене до вас питання на засипку, досить складне. Скажіть мені, будь ласка, підніміть руку, якщо черепахи вміють літати. Ану, хто думає, що черепахи літають? Ні, правильно показує Даниїл Церетелі. Черепахи не літають, це тільки музичні черепахи від переляку, да? Якщо вони злякалися, то вони з переляку можуть злетіти, да? Але це тільки в пісні. Справжні черепахи, вони можуть плавати в водиці, але вони, як правило, якщо вони водні черепахи, да? Але вони тільки ходять, дуже-дуже повільно ходять, вони ніколи не злітають. Ну що, мої хороші, от такі в нас сьогодні були потішні звірі. Я сподіваюся, що всі ці звірі прийшли вам до душі і вам було трошечки весело. А тепер я дещо вам хочу розказати, вас сьогодні дуже багато, хочу, щоб ми з вами гарно були організовані були. Я вам хочу дещо оголосити. На наступному тижні, це ще буде червень місяць, ми з вами активно працюємо. І вівторок, і в четвер ми з вами зустрічаємося. І я вам підготую такі гарні, гарні драйвові пісні, щоб ви мене гарно відчували, щоб весело було, щоб цікаво було. А потім, уже через тиждень, на наступному тижні ми зустрічаємося, а потім ми всі з вами будемо відпочивати.
уже й наших занять не буде. Ми зробимо такі невеличкі канікули. Добренько, щоб ви просто знали і не чекали занять. Але це не привід для того, щоб сумувати. Я вам буду надсилати відео заняття періодично. Хто хоче подивитися або скучив за нашими заняттями, будете дивитися записи, а вже потім ми зустрінемося, я вам напишу, раніше напишу, коли ми зустрінемося, і тоді вже зберемося і будемо співати разом. Тож, іще на наступному тижні ми з вами працюємо. Домовилися? Тобто і вівторок, і в четвер наступний ми ще з вами працюємо. Домовились? Ну, от така в нас ситуація з музичною терапією. Дякую вам, мої хороші. 4 ручки бачу піднятих. Слухаю вас, мої хороші. Сьогодні і Саша Чапля долучився до нас, і всі-всі-всі і Мар'яночка, та всі молодці. Сьогодні нас, боже, більше 20 людей, як за 25 чоловік, дуже багато. Так, слухаємо вас, давайте. Оленка, ось я бачу, ручку підняла. Даниїл. Говори.
Я хотіла подякувати за заняття.
Дякую тобі за сердечко, моя ріднесенька. Дякую. Ви вже для мене всі мої, як наче мої рідні діти. Дякую вам, Оленочка, дякую, сонечко. Так, хтось іще у нас, Богданчик. Ти трошки прокинувся до кінця заняття. Богданчик. Наш мале, таке гарне у тебе крісло. Так, ми слухаємо тебе, Богданчик.
Я хочу подякувати за заняття.
А я тобі дякую, що ти такий сьогодні молодець, гарно попрацював. Дякую, Богданчику. Мар'яночка Скорохід, наша красунечка. Ой, посміхається і сердечко даруєш. Да, бачу, бачу твоє сердечко.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую, я також тобі сердечко таке посилаю, і отаке, і отаке, які всі сердечка, які в мене є, всі для вас. Дякую, Мар'яночка. Даниїл Церетелі. Так.
Я вам хочу подякувати за заняття, дуже класні заняття, і ми всі вас любимо.
Дякую, я вас також усіх люблю, мої хороші, мені так приємно це чути. Ой, дякую, дякую. І не втомлююся, я кожного разу вам дякую і не буду втомлюватися це говорити, тому що ви дійсно молодчиночки. Валюшечка, прямо в класі десь знаходишся, дошка позаду тебе, Валюшка. Ти нас завжди дивуєш своїми фонами. Де ти знаходишся? В школі, скажи мені, будь ласка.
Я коли була в школі, зробила цей фон і хотіла подякувати за заняття.
Говори, Валюшка. Дякую, дякую. А, це в тебе така картинка. Я думала, ти прям зі школи, думаю, яка літо ж, а зараз канікули. Ой, Валюшка, ти ж хитрунка наша. Ой, ти ж романтична наша. Вмієш ти нас заплутати. Дякую, Валюшечка. Так, Женечка Доброштан, Аріночка ще в нас хоче підняла ручку. Говори, Женечка, красунечка наша, говори.
Отакий динозаврик зелений є.
О, бачиш, і ще в нашу колекцію потішних звірят ще буде наш динозаврик. Да, він з тобою сьогодні танцював, да, дякую, і співав. Дякую тобі, Женечка. Аріночка Лобач, манусенька така, ми слухаємо тебе, красуня.
Я дуже дякую за урок.
Дякую тобі. Коротко і ясно, дуже і сердечко. Дякую за сердечко, Дімочка і усміхнений Левковський. Дякую.
Я ще їла морозиво.
О, прекрасно. Я думаю, що всі зараз захотіли морозива, чесно, да? Коли ми поспівали по морозиву, всі захотіли. В кого є морозиво, доставайте його з морозильної камери, тільки ж не дуже швидко його їжте. А в кого немає, я думаю, що буде нагода вам піти в магазин і будете згадувати усю пісеньку про крокодилів і бегемотів. Так, Ярославчик і Марго в нас залишилися. Ми слухаємо вас. Давай.
Я хочу подякувати за таке класне заняття. Воно було дуже цікаве і чекаємо вас з нетерпінням.
Дякую.
Дуже, дуже класні заняття, не перестаю дякувати.
І я вам не перестаю дякую. Дякую, Ярославчик, дякую, моє сонечко. Я бачила, як ти танцював, як ти співав, молодчинка. Ну і в нас от на сама остання наша квіточка, наша люба зірочка така.
І ось вам сердечко.
Дякую, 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 Ярославчику, дякую. І Марго, ми слухаємо тебе, наша квіточка.
Я хотіла подякувати за заняття. Мені трішки погано, але нічого страшного. Мені дуже сподобалося заняття. Хочу вам побажати мирного неба над головою та щоб у вас не відключалося світло та інтернет та воду. І щоб у вас було все добре.
Так.
Люблю вас.
Дякую, Марго. Але по тобі не скажеш, ти як справжня актриса, по тобі не скажеш, що тобі там зовсім погано. Ти зовсім усміхнена, гарна, така позитивна, як завжди, зірочка. Так що молодчинка, ти вмієш бути актрисою, молодець. Дякую тобі. Надихаєш нас, кожного з нас надихаєш на такий гарний, хороший настрій. Я вам хочу сказати, в мене сьогодні передали, що в мене буде буря взагалі, бо у нас дуже жарко, дуже спекотно. І нас попередили, що буде буря. Але це не завадило нам з вами сьогодні зустрітися, порадіти з один одним. І я вас хочу так обійняти усіх, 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 отак дружно, дружно, усіх, усіх, отак, знаєте, як квочечка своїх курчат. Отак я хочу всіх обійняти, і дорослих, і маленьких, і дітей, обняти і поцілувати кожного, і подарувати своє тепло свого серця кожному з вас. Я вам дуже дякую, завжди вас рада бачити, чути. Ну а тепер нам пора прощатися. Давайте ручку піднімаємо. Я беру свою жабку, свою помічничку сьогодні, і сердечко, і будемо співати наше традиційне до побачення. Тільки давайте всі разом співаємо. Давайте всі разом. Антон, Даниїл, Ігорьошка, Катюшечка. Так, так, так. Тимофійчик також із звіри. Так. Каріночка, давайте, давайте всі разом.
Так. Отак я буду вам махати ручкою. Дівчатка спочатку. До побачення, дівчатка, до побачення, до побачення вам, хлопці, до побачення, усім, усім, до побачення, піднімаємо ручку, усі, до побачення. Дякую, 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 дякую вам усім. Будьте здорові, бережіть себе, мирного вам вечора, ночі, тихих і спокійних вам днів і ночей. Бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі на наступному тижні. Я з нетерпінням буду вас чекати. Па-па!